Дуже велика дяка за це. От, е, вони е, дійсно стараються, вони е, е, роблять усе можливе. Тому, ну, ну що можна сказати, тільки велике спасибі їм, що вони е, стараються відновити світло. Буває, я ж кажу, що тут немає світла, тут раз дали, потім, потім опять відключили. Ну, це ми тут, а вони то працюють. Вони с- за це несуть якось як ту відповідальність чи е, потребу в своїй е, роботі, в своїй праці, що вони повинні, повинні людям дати світло, от, щоб менше страдали. Ну, ми то переживемо, а як оце маленькі дітки, а де а я дома є взагалі на електрики, це, це страшно. От. Ну, ви- купляємо, стараємося, ну, у кого є гроші, той, звісно, купляє. І генератори, і інвертори теж, щоб підтримати. Ну, це, це мало ж. От.